Вас на каналі Українська хвиля. Кабмін ухвалив кардинальні зміни для пенсіонерів. Перша зміна стосується врахування трудового стажу для певних категорій осіб. А друга зміна про виплати, які з тих чи інших причин громадяни не отримали, не змогли зняти зі своїх рахунків. Раджу додивитися це відео до кінця, багато важливої та актуальної інформації. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас понад п'ятдесят дев'ять тисяч, і ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Він нарешті врегулював питання зарахування трудового стажу, який українці набули за кордоном. Як відомо, мільйони громадян раніше працювали і зараз працюють в інших державах, але коли вони повертаються додому, вони прагнуть оформити пенсію і отримувати виплати саме в Україні, саме вдома. Але раніше це було можливо лише за однієї ключової умови. Якщо в Україні та іншої держави, де працював громадянин, де він набував свій стаж, була підписана відповідна угода міжнародна, вона мала бути ратифікована. Якщо цієї угоди не було, домовленостей не було, цей стаж ніяким чином не можна було врахувати до загального стажу українця. Але зараз ситуація змінилася. Уряд нарешті врегулював питання зарахування закордонного стажу для українців, але зробив це із великим запізненням. Пройшов понад рік. Про що йде мова? І ще минулого року, у квітні, було ухвалено Верховною Радою відповідний закон під номером тридцять шість сімдесят чотири, який регулював це питання. Взагалі, двадцять другого червня цей закон був оприлюднений, і до двадцять другого вересня Кабінет міністрів мав затвердити відповідний порядок. Але потім з'явилася інформація, що це буде зроблено до кінця року, двадцять четвертого. Так це і не зробили. І лише шістнадцятого травня стало відомо, що зміни нарешті ухвалені. Чином йдеться про бездіяльність влади, тому що закон був, він був ухвалений, але величезна кількість людей не змогли скористатися своїми законними правами, і їхній стаж, набутий в інших країнах, не враховувався. Такими правилами трудовий стаж, набутий в інших країнах, враховуватиметься для визначення пенсій за віком. Але, звичайно, потрібно надати документи, які підтверджують таке право. Це можуть бути довідки, виписки про внески до пенсійного фонду іншої держави. Документи будуть відсутні або даних буде недостатньо, пенсійний фонд звертатиметься через Міністерство закордонних справ до компетентних органів інших країн, щоб все ж таки підтвердити наявну інформацію.
Слід зазначити, що є один такий важливий момент. Цей додатковий стаж, набутий в інших державах, враховуватиметься лише виключно за умови, якщо людині не вистачає стажу, набутого в Україні. Нагадаю, що згідно з пенсійною реформою до дві тисячі двадцять восьмого року поступово щорічно збільшуються вимоги до страхового стажу. І для того, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому, тобто цьогоріч, вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно офіційно пропрацювати не менше тридцяти двох років. А відповідно у дві тисячі двадцять восьмому році це вже тридцять п'ять років. Якщо громадянин відпрацював двадцять вісім років в Україні і років п'ять за кордоном, то чотири роки йому обов'язково врахують цього закордонного стажу, щоб було тридцять два. Він міг вийти в шістдесят років на пенсію. Але ось цей додатковий закордонний стаж, він не впливатиме ні на коефіцієнт стажу при визначенні розміру пенсії, ні безпосередньо на розмір цієї пенсії, тому що враховується лише загальний показник, а е, сама сума виплати залежить напряму від розміру внесків, які були здійснені до пенсійного фонду. Міністерстві соціальної політики наголосили, що важливі зміни стосуються і тих громадян, які певний час працювали в Російській Федерації або Білорусі. Як відомо, раніше вони мали надати довідку про те, що не отримують пенсійних виплат від цих країн. Також ми знаємо, що з дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, будь-який документообіг з пенсійними органами цих держав було припинено через їхню агресію щодо нашої країни. Але тепер достатньо буде підтвердження задекларованого, що громадяни не отримують пенсії звідти. Таким чином, люди, які повідомляють, просто їм потрібно їхнє письмове підтвердження, що вони не отримують пенсії від цих держав. І цього буде достатньо для того, щоб вони могли оформити виплати в Україні. Цей стаж все ж таки буде їм враховано. Прес-службу Мінсоцполітики. Прийнята постанова визначає, що людина може декларативно підтвердити, що не отримує пенсію від органів Російської Федерації або Білорусі. І це є її юридичною відповідальністю про надання правдивої інформації. Такого засвідчення, що вона не отримує пенсію поза Україною, буде достатньо для призначення пенсії в Україні. Тобто, таким чином повірять на слово. Масштабна зміна стосується виплат громадян, які залишилися проживати на тимчасово окупованих територіях Донецька область і Луганська область. Про що взагалі йде мова? Пенсіонери, які проживають в зазначених регіонах, вони повинні проходити фізичну ідентифікацію обов'язково для того, щоб виплати їм продовжували нараховувати на картку. За відсутності цієї ідентифікації виплати тимчасово обмежують.
Сталося, що велика кількість пенсіонерів на зазначених територіях, які проживають, ніяким чином не взаємодіяли з українським Ощадбанком. Пенсійний фонд нараховував їм кошти, але вони не знімалися і так осідали на карткових рахунках. І накопичено близько десяти мільярдів гривень. Всі ці кошти зберігалися в Ощадбанку, і він, відповідно, використовував їх для проведення власних операцій. Тепер уряд запровадив зміни, згідно з якими тепер ці кошти залишатимуться у пенсійному фонді. Вони там зберігатимуться до того моменту, коли наші громадяни не виявлять такого бажання їх зняти і ними скористатися, або нарешті отримують таку можливість. Що кажуть в уряді? Увага! Змінюється лише місце, де ці кошти будуть зберігатися. Але право на отримання виплат повністю залишається за пенсіонерами або їхніми спадкоємцями. Як то кажуть, у нас все не слава Богу. Постанова Кабміну, яка регулює безпосередньо цей порядок, поки що не ухвалена, але за умови її погодження і ухвалення зміни запрацюють з першого липня. У будь-якому випадку українці можуть повернути свої виплати, звернувшись із відповідною заявою до пенсійного фонду. Тоді можна буде отримати всю суму разом, тобто за всі місяці або роки, коли людина не отримувала своїх законних виплат. Нагадаю, що у липні має бути запроваджена пенсійна реформа, має бути введена ця бальна система, про яку так багато говорили, але зараз трошки і затихли. Поки що немає навіть відповідного законопроєкту, не кажучи вже про погодження депутатами нашого парламенту. Але також стало відомо про запровадження базової соціальної допомоги у розмірі чотири з половиною тисячі гривень. Вона також запроваджена з першого липня. Тому раніше, нещодавно я робила відеоролик на цю тему, і якщо ця інформація щодо єдиної соціальної, базової, верніше, соціальної допомоги для вас є актуальною, переходьте за посиланням і ознайомтеся. Категорії громадян зможуть подати відповідні заявки з першого липня, а решта з першого жовтня. В описі під цим роликом, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. Якщо якісь деталі чи подробиці для вас залишаються незрозумілими, переходьте за цими посиланнями і ознайомтеся, всі подробиці саме там. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у соціальній галузі. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.